Вправа 1.7. Знайдіть допустимі значення змінної у виразі. Ну що ж, стартуємо. Першому завданні у нас у m у квадраті мінус 5. M може приймати будь-яке значення, цей вираз можна обчислити для будь-якого значення m. То ми записуємо, що m у нас будь-яке число. M пишемо будь-яке число. Є? Друге, 3а мінус 5 в чисельнику, а в знаменнику а. Тут а може бути будь-яке, але врахуйте, що ми ділимо на а. То виходить, що а це будь-яке число, окрім того, що а дорівнює 0. Записуємо, що а у нас тоді, запишемо коротко, що а не дорівнює 0. Так, знаменник не може дорівнювати 0, а всі інші значення а можливі, бо на 0 ми поділити не можемо. У третьому завданні 7b плюс 9, що ділиться на 8. Ну що ж, ми ділимо на число, b може бути будь-яким, 0, мінус 1, яке завгодно, все одно можна обчислити значення виразу. То записуємо, що b будь-яке число. Є? Четверте, t мінус 9 чисельнику в знаменнику t плюс 1. Ну що ж, знаменник у нас не може дорівнювати 0, запишемо, що t плюс 1 не дорівнює 0. Так? Ну, якщо ми плюс 1 перенесемо через знак дорівнює з протилежним знаком, то зрозуміло, що одержимо, що t у нас не дорівнює тоді мінус 1. Бо якщо t буде дорівнювати мінус 1, то ми не зможемо поділити на 0, не зможемо обчислити значення виразу. Всі інші значення у нас можливі. П'яте. Х у квадраті плюс 1, що ділиться на х, плюс 2, що ділиться на х мінус 7. Знаменник тут і в першу, і в другу дробу не може дорівнювати 0. Ми записуємо, що х у нас не дорівнює 0. Це перше. А друге, х мінус 7 не дорівнює 0. Якщо х мінус 7 не дорівнює 0, мінус 7, якщо ми перенесемо, то х у нас не може дорівнювати також 7. Бо якщо буде дорівнювати 7, наш другий дріб ми будемо ділити на 0, а зробити це неможливо. Переходимо до шостого завдання. P плюс 2 в чисельнику, в знаменнику p, що множиться на p мінус 1. Тут у нас два варіанти. Оцей добуток p, що множиться, так і запишемо p, що множиться на p мінус 1.
не дорівнює 0. Не може він дорівнювати 0. А він не буде дорівнювати 0, якщо p не дорівнює 0. Так? Ну і або другий множник у нас p мінус 1 не дорівнює 0. Він не буде дорівнювати 0, якщо ми мінус 1 перенесемо, якщо p у нас не буде дорівнювати 1. Тобто всі значення p можливі, окрім 0 та числа 1. Переходимо до сьомого завдання. 3 в чисельнику в знаменнику х в квадраті плюс 1. Ну що ж, знаменник не може дорівнювати 0, запишемо, що х у квадраті плюс 1 не дорівнює 0. Так. А тоді плюс 1 ми перенесемо через знак дорівнює з протилежним знаком, то х в квадраті у нас не може дорівнювати мінус 1. Але пригадуємо, що оскільки х у квадраті завжди, давайте навіть х у квадраті завжди більше дорівнює 0, так, то тоді ми можемо написати, що у нас ніколи х в квадраті не буде дорівнювати мінус 1, тобто х може бути будь-яким числом. Записуємо, що х будь-яке число. Є. Ну і останнє восьме. Одиниця на m плюс одиниця, що ділиться на модуль m плюс 5. Ну що ж, ми точно знаємо, що у нас m не може дорівнювати 0. Так? Ну і друге, знаменник другого дробу також не може дорівнювати 0. Корінь модуль m плюс 5 не дорівнює 0. А якщо так, перенесемо плюс 5 через знак дорівнює з протилежним знаком, то модуль m не може дорівнювати мінус 5. Але пригадуємо, що в нас завжди модуль m більше, це додатнє число більше рівне 0. Тобто виходить, що ніколи модуль m не буде дорівнювати мінус 5, залишається тільки m не дорівнює 0. То пишемо, давайте ще раз напишу, що у нас одна умова, m може бути будь-яким, окрім таких m, які не дорівнюють 0. Є? Так, тут поставимо крапку з комою. Є. Ну що ж, це ми все записали, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, знайдіть допустимі значення змінної в виразі. Ну що ж, в першому завданні записуємо m будь-яке число. У другому завданні а не дорівнює 0. Так. В третьому завданні записуємо, що b будь-яке число.
У четвертому завданні у нас t не дорівнює 0 і t не дорівнює одиниці. Є? Так, у п'ятому завданні записуємо, що у нас х не дорівнює 0 і х не дорівнює 7. Є? У шостому завданні у нас p не дорівнює 0 і p не дорівнює одиниці. Є? В сьомому завданні х будь-яке число. І в восьмому завданні m не дорівнює 0. Є? Ну що ж, ось таке завдання на знаходження допустимих значень змінної в виразі. На цьому вправу завершено.